Лютий 2022-го об'єднав Україну у волонтерстві, спільній обороні та підтримці. Саме це допомагає нам вже 4 роки давати бій ворогу. 21 серпня тема єдності зібрала прилучан у Центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти. Організували круглий стіл з нагоди Дня Незалежності України.
Сьогодні ми зібрали круглий стіл під цікавою такою назвою «Єднаймося, бо ми українці». Справді, в час війни цікаво дізнатися думку людей, що об'єднує нас, українців, в такий складний час. Тому ми запросили людей різних, перш за все, різних ментально, різних по сфері діяльності. У нас в гостях волонтери, у нас в гостях воїни ЗСУ, переселенці, письменники, журналісти, працівники культури, які, зокрема, зараз займають нішу волонтерства в місті.
Зокрема, Прилуцький будинок культури своїми піснями та цікавими ініціативами зміг назбирати кошти на закупівлю 20 автівок. Всі вони поїхали на фронт. У діалозі про розвиток волонтерського хабу розповідала і викладачка Прилуцького медколеджу Євгенія Жижерун.
На початку війни ми навіть в дворі в себе, де ми живемо, багатоповерхівка, долучалися, приходили небайдужі люди, плели хімери прямо на столику, на лавочках. Приходили й студенти наші небайдужі, які це роблять.
А сьогодні це продовжується у стінах медколеджу. Шиють подушки, виготовляють окопні свічки, плетуть сітки.
Допомагаємо нашим Збройним силам. Запрошуємо військових. До речі, Олександр у нас був. Ми запрошували Олександра. Зустрічі з молоддю була. У нас такий цикл передач, ну як зустрічі, від козаків до кіборгів. Ми продовжуємо цю традицію, тому що ці люди, як ніхто, можуть донести правду, реалії сьогодення, які відбуваються у нас в країні.
Військовослужбовець Олександр Михель знайшов час, аби доєднатися до обговорення. Каже, кожна тема йому близька.
Долучився, бо були дуже цікаві питання. Питання, про які піднімалися на цій зустрічі, про єдність України і українців. Дуже цікава розмова, цікаві люди, люди інтелектуальні, які висловлюють свою думку на предмет цілісності України, що саме об'єднує людей.
Олександр Михель ділиться і своєю думкою, що сьогодні об'єднує людей.
На даний час рушійна сила – це війна, адже я приводив приклад, що співучасть у чомусь небезпечному, це завжди вона якби Об'єднує, адже небезпека, вона змушує якби до дій. Українська незалежність – це про боротьбу. Про боротьбу чомусь історичний шлях її такий важкий, де дуже багато зрад, де дуже багато підлості, але в цій всій історії Україна – це частина чогось світлого, правдивого, це правда.
Думку українців вже 33 роки досліджують аналітики Фонду демократичні ініціативи. Гість заходу Юрій Горбань розповів, деякі думки громадян за цей час значно змінилися.
За історію нашої роботи, нашої компанії, ми дуже багато пережили хвиль всіляких політичних, міжнародних подій, ну, скажімо, ставлення українців до НАТО. Коли ми починали працювати це десь там на початку 2000-х років, то тільки 20% українців хотіли, щоб Україна стала членом НАТО. 70% були проти, і там 10% були невизначених. От як ми зараз запитаємо, чи треба, щоб Україна стала членом НАТО, діаметрально змінилися настрої українців. Тобто більше 70% стверджують, що треба в НАТО. Ті, хто проти, там буквально лічені відсотки. Що об'єднує? Об'єднує, от багато років до Дня Незалежності ми проводимо опитування і ставимо запитання, чи почуваєте ви себе громадянином України? І чи гордитесь ви тим, що ви громадянин України? Більше 90% стабільно відповідали, що вони пишаються тим, що вони українці. Чи вірять, ми ставили це свіже опитування, ми представили питання, чи вірите ви в перемогу України? Попри те, що дуже важко, попри те, що сьогодні прощалися з героєм на Прилуччині, більше 70% українців або впевнені, або більш схильні до думки, що Україна переможе. Тобто оця оптимізм, надія – це теж така риса українців, яка незламна.
Секрет незламності України в людях. Саме про таких розповіла Лілія Черненко. Письменниця долучилася до написання книги «Щит нації». Це художньо-документальний текст, що звучить як щирий голос українців. Теми, описані в книзі, продовжили і в живому діалозі.
Цікаво дізнатись про те, як починалось волонтерство в нашому місті, як починалась думка про написання книги, як, наприклад, воїн ЗСУ, який мав поранення, який не міг зупинитися вдома і залишитися там на такій цивільній посаді, він все-таки вирішив продовжити працювати на благо України, на благо своєї країни і зараз знайшов свою нішу Як і військовослужбовець в мирний час роботи тут в нас в місті. Цікава думка внутрішньо переміщених осіб, тому що люди залишили своє житло, залишили все своє дороге, яке там залишилось. І одним із головним чинників вони говорять те, що їх єднальна ланка для них – це територія України. Вони не виїхали кудись, вони переїхали сюди в наше місто і вбачають, що їхня підтримка – це люди України, це люди нашого міста, це наша українська земля. Їм тут комфортно.
Сьогоднішній захід, він не масовий, скажімо так, бо в умовах війни нема таких великих зібрань, але прийшли люди, які так чи інакше дуже активно задіяні у цих громадських процесах. Скажімо, є хлопець, який захищав Україну і зараз працює над теж захистом України, але в іншій іпостасі. У нас є люди, які вимушені переселенці, яких свої болі. У нас є історики, у нас є митці, у нас є волонтери. І всіх об'єднує одне, що Україна – це наша земля, що ми українці, ми єдині, а об'єднує, що любов до України – наша історія, наша пісня, наша державність, синьо-жовтий прапор об'єднує.
Те, що ми почули сьогодні, цікаві думки. Кожен розуміє свою роль у своїх маленьких справах, розуміє важливість тієї роботи, яку вони виконують.